Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про мультитул Roxon M3, наданий для огляду офіційним дилером марки в Україні. Посилання на магазин дивіться в описі до відео. Колись я вже робив огляд мультитула Roxon повнорозмірні складні пасатіжі, і я не можу сказати, що я був в захваті від того інструменту. Тепер же маємо інший інструмент, і навіть забігаючи наперед, скажу, що мультитул мені сподобався, він справив дуже приємне враження, і давайте більш уважно роздивимось, подивимось, що це таке. Упаковка картонна коробочка. Всередині у нас є інструкція, все охайно, обережно. В принципі, упаковка досить непогана і заслуговує уваги. Оскільки мультитул досить непогано наповнений інструментами, заявлено 13 функцій, то бажано роздивитись інструкцію, щоб розуміти, де що в нас знаходиться і як з цим працювати. Інструкцій дві, обидві на англійській мові. І, чесно, я не знаю, як так вийшло, можливо, просто випадковість, і вони абсолютно однакові. Ні російської, ні української мови тут нема. Я думаю, і на англійській мові все досить зрозуміло. Якісна поліграфія, кольорова, так що тут ніяких проблем, питань по якості нема. Картонна коробочка і сам мультитул от в такому маленькому чохольчику. Симпатично, практично, але роздивляючись уважніше, можна сказати, що чохольчик, в принципі, ніякий, звичайний для китайських мультитулів. Хтось ним користується, хтось ні. В даному випадку я теж так подумав, що він, в принципі, не потрібний, можна викинути і мультитул просто класти в сумку. Але в комплекті тут у нас іде набір біт, під який зроблено окреме відділення. І все ж таки краще, щоб був чохол, бо ми можемо ці біти десь загубити. Біти тут стандартні, але так звані годинникові, маленькі, які ми можемо використовувати при розбірці телефонів, при ремонту, підтягуванні мультитулів, ножів і тому подібних девайсів, де в нас використовуються саме дрібні біти. Бітотримач стандартний для них, магнітний, і одягається все це традиційно на хрестоподібну викрутку Філліпс у самому мультитулі. Сам мультитул виконаний з металу. Я б сказав, що це покриття піскоструїли метал. Така блакитна вставочка є.
Бачимо одразу замок інструментів, які відкриваються. Отвір для тімляка. Стришить у нас краєчок пінцету. Пінцет невеличкий, зведений, я б сказав, середньо. У райків він цікавіше, у вікторіноксів він також цікавіший і практичніший, але най буде, зайвим він не буде. Також присутня пластикова біла зубочистка, дуже схожа на ту, що ми звикли бачити у вікторіноксах, лише її верхня частина трохи менша за розміром. Отвір для тімляка. Зібрано все на закльопках. Мається на увазі, на закльопках зібрано основний інструмент, а додатковий інструмент схований в ручці у нас під гвинт, і ми можемо регулювати потужність, з якою він буде затягуватись. Крім того, у ручці для швидкого доступу у нас є викрутка. Вона може міняти свою сторону. Це так звана годинникова викрутка під Phillips і плоский гвинт. І, як на мене, це дуже практично і зручно. Така викрутка є у Лезерманах Charge та Wave, і вона досить розширює функціонал, наприклад, коли нам треба підкрутити окуляри чи щось подібне таке з маленьким гвинтиком. Вона висувається, але заховається вона так собі, і краще її рукою туди додатково ховати. Вона тримається там за рахунок сили тертя. Сама по собі вона не випаде, але краще перестрахуватись і бути уважним, щоб не загубити її. У швидкому доступі більше немає ніяких інструментів, тому пропоную розкрити сам мультитул і заглянути всередину. Основний інструмент, який у нас тут присутній, це ножиці. Основний інструмент, який у нас тут присутній, це ножиці. Вони дуже схожі на ножиці, які ми бачили у мультитулі Xiaomi Nextool, але мають трохи менші габарити. Але вони так само підпружинені, добре ріжуть і, як на мене, це дуже практичний інструмент. І мультитул Xiaomi в мене живе вдома, в першу чергу за рахунок своїх якісних ножиць, якісних і зручних ножиць. Ножиці підпружинені, ніяких додаткових інструментів, як то виїмки для зняття ізоляції чи розрізання дроту невеликого, у нас тут нема. Це чисто ножиці.
І тепер можемо перейти до інструментів, які приховані в руків'ї самого мультитула. Дістаються вони нігтем. Перший інструмент – це лезо ножа. Невеличке лезо, середня заточка, але відкрити якусь упаковку ми зможемо без проблем. Всі ці інструменти мають замок Backlock. Він чимось схожий на такий в мультитулах Ganzo. Крайні інструменти витягаються за рахунок нігтя. Відкривалка для консервів, відкривалка для пляшок. Ніяких додаткових інструментів тут нема. І два середніх інструменти, відкриваються вони дуже просто, треба нігтем піддіти їх за середню частину і вибрати той інструмент, яким ми хочемо користуватися в даний момент. Перший інструмент – це шило, добре заточене, дуже схоже на шило Victorinox. З мінусів я б назвав невелику довжину, але насправді її вистачить на 99 потрібних задач. Основні задачі для такого шила – це зняти якусь фаску на пластиковій розрізаній деталі, просверлити отвір в горщику чи розсверлити якийсь невеличкий отвір. В принципі, з цим всім шило такої довжини запросто справляється. І плоска викрутка Філліпс. Я б не сказав, що вона якось якісно виготовлена, краї такі трохи замилені. Вона також фіксується, і головне її призначення – це тримати біти, точніше, тримати бітотримач. На неї одягається бітотримач, і після чого в нього вже ставляться біти. Отримуємо ось таку конструкцію, просто надійно і все під рукою. Тримається вона там так собі, тому треба бути уважним, щоб все це не загубити. Внутрішня конструкція максимально проста. Пластикова рамка, пружинка і дві закльопки, які обмежують рух. Ножиці непогані, практичні і взагалі за рахунок своїх габаритів і функціоналу цей мультитул може чудово жити на ваших ключах. Звісно, цей набір біт треба буде залишити вдома. А якщо сюди повісити завідне колечко, то він чудово буде жити на ключах і почувати себе не гірше, ніж Leatherman Squirt. Загалом враження про мультитул Roxon M3 в мене дуже позитивні. Всі його 13 інструментів мають непоганий функціонал, виконані достатньо якісно. Цей мультитул не розрахований на якусь силову роботу, але набір функцій дозволяє використовувати його як брелок, наключник і досить практичний аксесуар. В першу чергу за рахунок повноцінних ножиць, які в нього є.
І вже у другу чергу всі інші інструменти. Звернув увагу на цікавий момент, який одразу не помічаєш. Це те, що при висуванні годинникової викрутки ми її дістаємо всього-навсього з положення зберігання. Робоче положення ми маємо окремий отвір, він шестикутний, так само як і сама викрутка, і вставляємо його в неї. На жаль, фіксування там як такового нема, тому треба бути уважним, щоб вона не загубилася. Але фішка в тому, що прокручуватись вона тут у нас не буде. А в принципі і в положенні зберігання вона теж не прокручується. Але ось такий цікавий момент, який одразу не дуже помітний. І ще додам одразу невеличкий мінус: якщо використовувати мультитул як брелок на ключі, то у нас тут нема ніякого заводного кільця, хоча отвір під нього присутній. Ось такий симпатичний мультитул Roxon M3, наданий для огляду офіційним дилером марки Roxon в Україні. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Слава Україні!
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time.